Зупинилась на світлофорі, е, на червоний світлофор і вирішила нафарбувати губи. Фарбую у дзеркало, дивлюсь і думаю, боже, боже, це ж, мабуть, якщо хтось дивиться на мене збоку, думаю, ось це оця блондинка в душе е, за кермом і фарбує губи у дзеркало, да? Але насправді ніхто на мене не дивиться, там всі взагалі е, однаково, фіолетово, да? Що я там фарбую чи не фарбую, всі зайняті своїми справами. Так само і в житті. Ви, можливо, думаєте, що на вас дивляться, а думають, боже, яка вона смішна, або як вона там щось робить смішно, нелепо, як їй не стидно. Але це не так, це все лише у вашій голові. Ніхто не дивиться, всі зайняті собою.